Стрілянина в центрі столиці, обшуки в ІТ-компаніях і маси бажаючих служити в новій патрульній поліції в різних містах України. Ось ці теми будемо сьогодні обговорювати із Іваном Варченком, який є радником міністра внутрішніх справ України. Добрий вечір. Перше, хотілося б коротку інформацію від вас одержати. Можливо, є якась нова інформація, яка була б цікава. Сьогодні в центрі міста, в Голосіївському районі, між вулицями Льва Толстого та Паньківської, сталася стрілянина. Правоохоронці намагалися затримати злочинців, які втікали на автівці. Наскільки я знаю цю історію, що хлопець-правоохоронець застрибнув на дах цієї автівки, в нього влучила куля, стріляла нібито жінка, і от ці злочинці втекли. В столиці оголошено план перехоплення. Чи є більше цікавої і важливої інформації від вас? Що сталося, хто були ці злочинці, як зараз ситуація з їх, хотів сказати, ліквідацією, з їх затриманням?
І ми сподіваємося про те, що злочинцям не вдасться уникнути покарання. Це чорна Toyota Prado, і ми так розуміємо, що ближчими годинами отримаємо інформацію про те, хто були ці злочинці і з якою метою вони здійснювали постріли в сторону правоохоронців.
Участь у затриманні брала патрульна поліція, чи там були інші підрозділи міліції?
Ні, це брали участь звичайна міліція.
Так, і ось давайте поговоримо більше про ситуацію, яка набуває розголосу в Україні. Я скажу з останнього, що важливо сказати з цього приводу. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков сказав, що він робитиме все для того, щоб припинити необґрунтовані і, можливо, навіть жорстке поводження правоохоронців під час обшуків на території ІТ-компаній. Сьогодні відбулася зустріч міністра внутрішніх справ України із заступником міністра економіки. От вони обговорили цю ситуацію, а мер міста Львова вже заявив, що готовий усіх айтішників, які страждають, знову ж таки, нібито від обшуків з боку правоохоронців, приймати у себе у Львові і там дати можливість працювати. Все ж таки, більше розкажіть, чому нарікають на ці обшуки, чим ці обшуки викликані саме зараз і чи дійсно зафіксовані були вже якісь порушення з тим, що, можливо, не так жорстко варто ці обшуки проводити, все ж таки люди головою працюють і вони, можливо, якось неправильно реагують на от такі от речі.
Отже, по-перше, так, справді сьогодні відбулася зустріч двох міністрів, міністра економіки і міністра внутрішніх справ, разом із спеціальними службами, які займаються питаннями IT-сектору, і, зокрема, з одного боку з правового, з іншого з економічного. На цій зустрічі було досягнуто кілька рішень.
тактичного плану і стратегічне рішення про те, що діалог треба продовжити, аж поки ми не знімемо всі питання. Тому в понеділок на наступному тижні буде чергова робоча зустріч, яка дозволятиме знімати питання з законослухняних компаній, які займаються IT-послугами і займаються бізнесом в IT-секторі, і разом з тим не давати можливості уникати і відповідальності, і здійснювати незаконну діяльність тим компаніям, які мають бажання, користуючись прогалинами в українському законодавстві зараз, розкрадати державу, розкрадати бюджет. Ми розуміємо, в Міністерство внутрішніх справ прекрасно усвідомлює, що IT-сектор – це один з найбільш динамічних зараз секторів економіки України. Це майже 5% українського експорту. Це майже 7% українського бюджету. І тому ми з дуже великою повагою ставимося до цього бізнесу, розуміючи про те, що це не тільки динамічний, а й надсучасний бізнес, який має перспективу в Україні, а українці одні з кращих програмувальників і одні з кращих спеціалістів в сфері IT-технологій. І тому, звичайно, делікатність в цій справі – це перше завдання, яке стоятиме перед правоохоронною системою. Я б не говорив зараз про вчорашній день, я б говорив про день завтрашній. Той інструментарій правових <clears throat> механізмів, набір правових механізмів, зумовлений кримінальним кодексом, яким зараз користуються правоохоронці, на жаль, недосконалий і він не враховує повністю всіх обставин і всіх особливостей діяльності економіки в Україні. Це треба визнати. Зокрема, для IT-сектора комп'ютер, сервер чи жорсткий диск – це є засобом виробництва. І ці люди, ми розуміємо про те, що вони просто, якщо у них відбирають комп'ютер, відбирають жорсткий диск, на якому люди працювали, люди втрачають не тільки всю свою роботу там за тривалий, більш чи менш тривалий період, а й втрачають можливість далі заробляти. Тому ми передбачаємо, що ближчим часом нами буде внесено зміни до законодавства, які стосуються, власне, от таких технологій, IT-технологій в тому числі, з тим, щоб перевірки, будь-які перевірки, в тому числі правоохоронні перевірки в сфері IT-сектору могли вестися без того, щоб паралізувати діяльність підприємств. З цією метою, я думаю, що буде проведено, впевнений, що будуть проведені низка зустрічей, конференцій круглих столів з представниками, в тому числі IT-сектора. З тим, я думаю, ми всі спільно зацікавлені в тому, щоб під такий високотехнологічний бізнес не намагалися прикритися високотехнологічним бізнесом різні ділки, які займаються відмиванням брудних коштів чи чого іншого. По суті, розгляд справ щодо всіх компаній, на яких проводилися Слідчо-оперативні дії, він стосувався інших компаній, контрагентів і стосувався якраз приховування податків або уникнення від оподаткування інших структур. Зрозуміло, що ми врахуємо всі моменти, які з цим пов'язані, і ті моменти, які викликають критику, в тому числі справедливу критику. І, звичайно, ми розуміємо про те, що всі правоохоронці, які беруть участь у подібних діях, повинні бути максимально делікатні, повинні бути максимально дотримуватися закону, тому там, коли йдеться про якісь перевищення службових повноважень, ми будемо максимально жорстко реагувати на подібні порушення з позиції правоохоронців.
А чи не було якихось позовів до суду на дії правоохоронців от станом на зараз від цих ІТ-компаній? Чи ніхто не наважувався?
Мені про це невідомо. У нас є в Україні, якщо люди відчувають про те, що їхні права, свободи були порушені і чи до них допущено порушення законодавства, то вони мають можливість звернутися до прокуратури, якщо це стосується правоохоронних органів, до суду і захистити свої права і свободи. Ми зацікавлені дуже в тому, щоб у нас всі процеси, які здійснює правоохоронна система українська, зокрема Міністерство внутрішніх справ, проводилися у жорсткій відповідності до сучасного українського законодавства. І ми будемо змінювати сучасне українське законодавство з тим, щоб воно враховувало те, що техніка і технологія України зробила вже широкий крок вперед, і, на жаль, Кримінально-процесуальний кодекс не враховує цього, недостатньо враховує це.
Одеса, Київ, Львів. У цих містах вже працює патрульна поліція, Черкаси, Полтава, Харків, Хмельницький, якщо не помиляюсь, і Суми, по-моєму. Ну, принаймні Полтава, Черкаси, Харків точно. Незабаром теж там працюватимуть патрульні поліцейські. От що цікаво, що в Черкасах, а потім в Полтаві дуже багато охочих уже сьогодні вступити до лав патрульної поліції. Це через те, що, в принципі, в цих місцях для молоді мало роботи, мало перспективи, вони розуміють, що через службу в патрульній поліції можуть себе реалізувати і, в принципі, забезпечити собі нормальне життя. Чим ви пояснюєте такі велике бажання у молодих людей долучитися до роботи в патрульній поліції? Наскільки якісні ці люди, які приходять сьогодні на екзамен?
Перш за все, я пояснюю це бажанням долучитися до позитивних змін України, в Україні, стати частиною цих змін і стати частиною цивілізованого європейського суспільства. І вже в другу чергу це, звичайно, достойні зарплати, які гідні людини, яка щодня ризикує здоров'ям, а інколи ризикує життям для того, щоб інші люди могли жити спокійно. Що стосується навіть цього тижня, протягом цього тижня в Кременчуці, в Черкасах, в Полтаві вчора і в суботу в Харкові, в суботу 26 вересня в Харкові відбудуться заходи, знову ж публічні заходи з презентації різних моментів діяльності Національної поліції. В Кременчуці, в Черкасах і в Полтаві це був початок процесу.
Стартували набори до патрульної служби. І зараз всі бажаючі мають можливість приходити, подавати свої заявки, подавати документи. Тут було встановлено кілька рекордів, зокрема, наприкінці першого дня вже по 5-7 чоловік на місце було бажаючих, які хочуть служити в цій поліції. Це означає лише одне. Це означає, що якість нової патрульної поліції буде дуже і дуже висока, оскільки ми маємо з чого вибирати. Суспільство з великою увагою стежить за цим процесом. Громадські активісти сидять на плечах практично у всіх учасників процесу. І, звичайно, ми розуміємо, що будуть обрані кращі з кращих, ті, які повністю відповідають інтересам суспільства. В Харкові 26 числа нові патрульні поліцейські вийдуть на вулиці міста. Я думаю, харків'яни вже ближчим часом матимуть можливість насолоджуватися і отримувати результати від того, як якісно, швидко працює нова патрульна українська поліція в їхньому місті.
Дякую вам дуже за розмову, за інформацію. Іван Варченко, радник міністра внутрішніх справ України, був гостем нашої студії.